Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі «Соціальний захист». Ми продовжуємо говорити про діяльність Товариства Червоного Хреста України. Гість студії Зінаїда Хемич, голова Калуської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України. Пані Зінаїдо, вітаю вас вкотре у нашій студії. І тема сьогоднішньої нашої передачі – патронажна служба Товариства Червоного Хреста. Отже, пані Зінаїдо, що це за служба, чим вона займається, хто до неї входить? Я знаю, вона має давню історію, з чим пов'язано створення її.
Патронажна служба називалась, почалась, організована була в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. І це називалася вона тоді Бюро медичних сестер Товариства Червоного Хреста. Чому вона була створена, яка виникла необхідність у цьому? Пройшло п'ятнадцять років після закінчення війни, залишилося багато вдів, частина населення постаріло, було багато після війни інвалідів, людей, які не могли себе обслуговувати, і тому вони залишилися самотні, ніким не доглянуті і не мали можливості медичну допомогу приблизити до них. Вони не змогли йти лікуватися у лікувальні заклади, і необхідна була медична допомога на дому саме.
Це така ситуація була лише в Союзі Радянському чи і в Європі? Тобто створилася патронажна служба як міжнародна?
Ні, патронажна служба – це була патронажна служба в Радянського Союзу, Товариство Червоного Хреста Радянського Союзу.
Радянського, Червоного Хреста Радянського Союзу.
В інших країнах в них такої, як патронажної служби, і цього немає часу. Просто у них називається служба катастроф, це служба, так як у нас швидка допомога от у Німеччині, а це служба катастроф, яка надає таку невідкладну допомогу при Товаристві Червоного Хреста. У нас
Тобто і різні рівні соціального захисту, що в Європі, що в колишньому Радянському Союзі, відповідно, в нас така проблема постала, напевно, гостріше.
так, і в першу чергу треба було кадри для того, щоб організувати таку службу, щоб можна, вони, медичні сестри, мали можливість надавати медичну допомогу людям на дому, самотнім людям, людям-інвалідам, тій категорії, які я казала, необхідно було їх навчити. Звичайно, медичних закладів, медичних училищ таких, такої кількості не було, і тому при Товаристві Червоного Хреста тоді були створені курси сестер милосердя, медичних сестер. Вони були восьмимісячні, їх навчали при, і прирівнювалися до медичного училища. Вони закінчували.
Тобто прискорений курс, напевно, такий просто медичної освіти.
Прискорений курс, вони закінчували це, навчалися в Червоному Хресті, навчалися повністю, і вони працювали, потім мали можливість працювати не тільки в Товаристві Червоного Хреста, а й у лікувальних закладах. І хочу сказати, що ну, вже від того <laughs> часу пройшло багато років, і вже ті медичні сестри, які навчалися в нас на курсах Червоного Хреста, вони вже давно на пенсії, але частково з них є ті, що вчилися у нас і в Калуші Не в Червоному Хресті, і вони допомагали людям і працювали в лікувальних закладах, а сестри, які залишилися, ті медичні сестри працювали в товаристві Червоного Хреста. Кому ж вони надавали допомогу? Я кажу, ті категорії людей, які самі не могли прийти, лежачі, треба було за ними доглядати. Це люди, яким було назначені якісь лікувальні процедури, і медична сестра Червоного Хреста йшла на дім і надавала таку допомогу. Це були тільки медичні сестри. Але з часом вийшло, що необхідно було і як доглядальниці. Тому було додатково ще створені посади молодших медичних сестер, тоді вони так називалися, і вони доглядали так само за самотніми людьми. Я хочу сказати, що це не була самодіяльність Червоного Хреста, це був, є закон України про Товариство Червоного Хреста, і один з пунктом, пунктів закону номер один це є те, що Товариство Червоного Хреста допомагає лікувальним закладам в наданні такої медичної допомоги, ну, особливо, звичайно, в надзвичайних ситуаціях і в ситуаціях, які склалися такі.
В надзвичайних ситуаціях, тобто, не дай Боже, якась катастрофа чи аварія, коли не вистачає медиків, а от мирне життя, от в чому все-таки необхідність? Не вистачає медичних працівників чи трошки інша специфіка діяльності суто медичних працівників і працівників патронажних сестер?
Набагато більше відрізняється роль патронажної сестри Червоного Хреста від, від медичної сестри, припустимо, відділу або поліклініки. Якщо медсестра поліклініки, вона допомагає лікарю на прийомі, має свою дільницю, вона ходить до хворих, їх патронує, то наша медична сестра, вона отримує стаціонари, вона обслуговує людей на дому, які є, не мають можливості самі прийти у поліклініку, якщо є якісь назначені ін'єкції, якісь процедури. І вони не мають можливості, або немає місця, або вони по якійсь причині в лікувальний заклад не можуть їх помістити, і, звичайно. І ті, що часто хворіють. У більшості це хворі, вони в середньому на протязі року до п'яти-шести разів вони обслуговуються нашою, одні й ті самі обслуговуються медичною сестрою, тому що вони часто хворіючі, їм необхідно доносити допомогу на дім. Вона і так і називається медична сестра по обслуговуванню на дому. Вона йде на дім і там їй робить всі процедури. Але не тільки медичні процедури для нашої медичної сестри вона робить. Вона, якщо є необхідність, по дорозі купить продукти. Вона поговорить, вона повинна бути і психологом, і юристом, і просто молодшою медичною сестрою. Якщо вона має стаціонари, вона йде, і це допомагає одиноким. І, звичайно, Ті люди хочуть співбесіди, хочуть розмови.
От, власне, хто є тим контингентом, які, ну так би мовити, які обслуговують патронажні медичні сестри? Ви вже говорили трошки, є якісь обмеження за віком і, напевно, наявність родичів, які мешкають разом з цими людьми?
Ну, раніше у нас, згідно положення нашого, ми обслуговували тільки самотніх людей, які не мають в даний час родичі, коло них не живуть в радіусі сорок кілометрів, тридцять-сорок кілометрів. Якщо немає нікого рідного, вони залишаються самі. І були ці тільки самотні.
Ну і діагнози якісь, напевно, мають бути, чи, чи ні?
Діагноз любий. Крім, звичайно, ми не обслуговуємо хворих на туберкульоз, психічно хворих не обслуговуємо і хворих з онкозахворюваннями. Це специфічні такі, значить, вони не обслуговуються. Є певні області, які мають такі програми. У даний час у нас є програма теж по контрольованому лікуванню туберкульозу, то наші ходять, мають медсестри цю програму.
Так.
Але, відповідно, за такі програми йде доплата медичній сестрі за обслуговування таких людей.
Ну, ми поговоримо трошки пізніше про фінансування.
Так, а так вони обслуговують. Значить, в даний час ми є така є родичі, які живуть десь далі. Є у нас багато, особливо це на Східній Україні, взагалі люди повністю самотніх багато. А у нас тут живуть за кордоном. Ну, є, звичайно, що діти поїхали за кордон, там працюють, отримують гарні гроші, а тут батьків своїх покинули, і вони залишаються самотніми, і їм необхідно таке обслуговування. І якщо б по великому рахунку відділ соціального забезпечення ні міста, ні району, соціальна служба, вони таких не обслуговують людей. Але що ж робити, якщо діти покинули своїх батьків і їх нема кому обслужити, нема кому доглянути, значить наша патронажна служба доглядає і надає таку допомогу все одно таким людям. Просто якщо так склались обставини, що немає кому тих людей доглянути, наші доглядають.
Існує територіальний центр обслуговування, здається, при управлінні праці. Це він має якесь відношення до патронажної служби?
Ну, я вже казала, що десь на початку, в дев'яностих роках, в середині дев'яностих років, вже наш е, уряд України е, створив при нашій ініціативі, бо ми побачили, що ми не справляємося з такою великою кількістю людей, які потребують допомоги і коштів, звичайно, якщо раніше ми були до, при е, Товаристві Червоного Хреста У С С Р, у нас були членські внески, і наша патронажна служба тоді утрималася за кошти Товариства Червоного Хреста. Але коли розпався Союз, звичайно, членські внески набагато в нас зменшилися, люди не мали можливості, тоді ви пам'ятаєте, як було і з зарплатами, і не мали можливості, і у нас членство різко впало, грошей як таких коштів не стало поступати і утримувати.
От, скажімо, я пам'ятаю, ще в школі нам давали марочки такі на Червоний Хрест і купували в кожному класі практично, і це, ну, знали, що йде на Червоний Хрест.
Так.
Доволі дехто скептично ставився, але е, був такий рух. От зараз такого, наскільки я знаю,
Такі, у нас зараз все залишилося, в нас є членство, значить п'ять гривень членський внесок для дітей, тобто для учнів, для людей, пенсіонерів, і десять гривень членський внесок для всіх працюючого населення. Любий може зробити пожертвування і взяти благодійний квиток і за п'ятдесят гривень, і може внести любу суму пожертвування, хто має бажання. Але, звичайно, таких у нас, якщо це за кордоном почесно і великі кошти поступають, і вони можуть навіть утримувати службу катастроф, то в нас наступив такий час, що ми не могли утримувати свою патронажну службу. І ми мусили або її різко скоротити і позбавити людей допомоги на дому, або тоді поступив урядове замовлення до Товариства Червоного Хреста, і нашу патронажну службу взяв під е, свій патронат наш уряд, вірніше не взяв, а нам доручив цю саме роботу. І патронажна служба у нас фінансується е, з державних коштів. Це є державні кошти. Але я хочу сказати, що звичайно, створення все одно наших медичних сестер і молодших медичних сестер не вистачало. І тому по нашій ініціативі було створено, навіть такий був організаційний період у Києві, проходили такі, що створення соціальних служб. Я була теж як член Національного комітету, була присутня на цьому. І тоді були створені оці територіальні центри міста і району. У нас є в Калуші, працює при відділу соціального забезпечення. І вони там, але там соціальні працівники, не медичні працівники, вони обслуговують людей. І тому у нас пішла е, тенденція, що в нас молодші медсестри у нас почали скорочувати, і якщо була та людина, е, ну, чи пішла на пенсію, чи пішла розрахувалася, то на її місце ми приймаємо тільки медичних сестер. Я хочу сказати, що в даний момент нам потрібна медична сестра, саме медична у товариство, але е, у нас медичний стаж не йде їм, а йде загальний стаж. І в більшості це йдуть медики, які на пільговій пенсії, і вони можуть прийти до нас на роботу працювати. Але коли
але працюють за зарплату, так?
працюють за зарплату, але коли я їм починаю розповідати обсяг роботи, який вони повинні виконати, що мають робити ще в товаристві, бажаючих немає.
Е, от, на вашу думку, чому так виходить, що, скажімо, в дев'яності, вісімдесяті роки громадська організація «Червоний Хрест» існувала за рахунок пожертв і членських внесків, а зараз проблема не зникає в необхідності цих же самих патронажних сестер. І така ситуація, що організація громадська, але, власне, патронажна служба перебуває на утриманні уряду.
Важко йде сплата членських внесків у колективах професійних чи у шкільних, у студентських, чи не проводиться якась просвітницька, скажімо, агітаційна робота щодо необхідності існування Червоного Хреста, підтримки його?
Ну, напевно, в першу чергу ми таки щось не допрацьовуємо, що ми не доносимо до людей важливість такої організації, як Червоний Хрест.
Ми це, власне, ви Червоний Хрест не доносить, чи хтось не допомагає, не сприяє.
Ми, напевно, не доносимо. Тому, хоч я хочу сказати, що таку, напевно, яку роботу, яку проводять наші сестри, які вони йдуть, от ми готуємо на початку року, я готую до двохсот листів звернень, вони всі йдуть в організацію, розповідають, просять, говорять. Але якщо раніше було державних установ, то в нас багато, так? Були заводи, вони були державні, були фабрики.
Ну, все, все державне було, фактично.
І так, ми приходили в профспілку, вони з задоволенням проводили, розповідали необхідність, і було якось безвідмовно, люди всі звикли, що треба, це марочка коштувала п'ять чи десять копійок тоді. І, звичайно, і всі ставали членами товариства, і коштів було, відповідно, легко. Я особисто вже працюю тридцять чотири роки, і я хочу сказати, що за той час планові, оце в нас є планові завдання по залученню членів товариства, тобто кошти, які нам необхідно зібрати, виконували завжди в першому півріччі. От Калуш завжди в нас був перехідний прапор <laughs> тоді, вручали подяки завжди, і ми були одні з самих кращих в області, ми в першому півріччі. Зараз от до кінця року ще залишилося небагато, і я от задумуюся, як це зробити, де взяти, де залучити ці кошти, тому що всі перейшли на комерційні основи, підприємці, не по, частина в них хтось працює не оформлений, так, марки вони не хочуть да, брати.
Ну, от чи співпрацюєте ви, скажімо, з навчальними закладами в якомусь плані просвітництва чи пропагандистської роботи?
У нас була надзвичайно гарна співпраця в Калуші. Ми проводили акції «Щедрий квиток» і в Калуші, і в районі. І саме це підрозділ, і так як і робота з амбулаторіями, з селами, у нас поставлена непогано, і, але останній час, уже другий рік, у наші навчальні заклади міста не залучають своїх дітей в члени товариства, тому що, ну, я знаю, що була така розмова, що не збирати з дітей ніякі гроші, і вони не хочуть, щоб дітей ніби не брати з них, бо це гроші батьків. Але я знаю, що наші діти, ми приходили з акцією «Щедрий квиток», і наші діти приходили тоді з дуже великими сумами грошей. Вони грали, наприклад, можна було, це без, була безпрограшна лотерея, можна було, то вони могли грати десять-двадцять разів по, там, по одній гривні. Так? Вони мали...
Головне, щоб діти розуміли, заради чого це все відбувається.
Для чого, так, для чого вони то йдуть і все. Але все одно повинен бути дозвіл, в будь-якому закладі повинен бути дозвіл нашої освіти, дозвіл.
Зараз, я так розумію, таких дозволів немає.
Немає таких дозволів. Я думаю, що це виправиться. І ми далі будемо співпрацювати з нашими відділами освіти і Членські внески ми таки зможемо зібрати. Коли вже стається якась біда, людина приходить за поміччю, вона тоді вже розуміє, куди ж їй пішло тих п'ять гривень, якщо вони так розуміють, це не така велика сума на даний час, так? І вони вже тоді починають усвідомлювати. Але я знаю, що от не хочу зараз, не буду називати школу, бо це дуже гарна школа, я її дуже люблю, районна. Але коли їй перезвонили, мені дзвонить е, е, людина, якій ми вручили марки, щоб вона залучала дітей в члени товариства, щоб проводили, вона сказала, сказала школа, що вони не беруть, тому що, а що нам дасть Червоний Хрест? Що нам... Тобто, я не розумію оцей ти мені, я тобі, так виходить.
Ну, знову ж таки, напевно, немає розуміння, задля чого, власне, існує Червоний Хрест, мета його діяльності.
Ну, то я кажу, і все-таки я звинувачую те, що ми не допрацьовуємо, що ми не пояснюємо, для чого, куди пішли ці гроші, що ми їх витрачаємо, куди ми їх робимо, і е, необхідність наша. І я тому дуже вам вдячна, що ми цю органі... ці, е, проводимо зараз оці е, у нас е, передачі, і коли, можливо, я донесу більше до людей необхідність все-таки нашої організації, що вона робить надзвичайно багато і по всій Україні, і по всьому світу.
Передачі такі, так? Пані Зінаїдо, от е, ви не сказали, е, цифри не назвали щодо патронажної служби, скільки під опікою в Калуші перебуває і актуальність е, діяльності цієї служби у порівнянні з тим, коли вона створювалася ще за часів Союзу, коли п'ятнадцять років після закінчення Другої світової війни багато в країні вдів, пам'ятаємо диспропорція між жіночим і чоловічим населенням, яка була, ну і так само інвалідів, ну зараз на велике нещастя маємо іншу війну. От, власне, актуальність патронажної служби, вона така ж сама гостра?
Вона залишається такою самою і, можливо, ще на даний час більше. Чому? Тому що,
Хоча я перепрошую, незважаючи на те, що чимало зараз соціальних служб різних організацій, різноманітних, колись такого теж не було.
але все одно потрібно в кожному населеному пункті, наприклад, в районі майже, або на один, якщо є менша кількість людей, є соціальний працівник, який обслуговує людей, які допомагають тим людям. У місті так само є такі люди, але все одно ця кількість необхідна медичних сестер, які вони могли надати медичну допомогу на дому, і ці соціальні, тому що наше, я вже кажу, наші багато молоді виїхало за кордон, батьків тут залишили і залишили, ну я не кажу, що всі, але багато хто залишив їх самотніми, і їм необхідна допомога не тільки у вигляді, я маю на увазі, щоб їм дати там продуктовий набір чи якийсь, хоч ми до всіх свят своїм підопічним і даємо таку Допомогу, але в разі того, щоб поспілкуватись, допомогти і медичну допомогу надати, і надати допомогу у спілкуванні, оформленні тих самих субсидій, так? Оформленні якихось правових, ну і просто поговорити, бо людина, якщо сама, і вона є малоходяча, є такі, що мало хто виходить з дому, так? Вони є, вона по хаті ще може, але треба і в магазин сходити, і якийсь зв'язок з світом. І ось оця, наш медичний працівник є отою
А ця допомога для пацієнта, вона є безкоштовною чи треба безкоштовною?
безкоштовно. І, звичайно, ми, так, ми надаємо допомогу безкоштовно, всі маніпуляції, які потрібні. Ну, якщо це є медикаменти, то, звичайно, людина купує за свої кошти медикаменти.
Пані Зінаїдо, я вам щиро дякую за участь у нашій передачі. Вам, шановні глядачі, я нагадаю, що Зінаїда Хемич, яка є головою Калуської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України, сьогодні розповідала про діяльність патронажної служби при Товаристві Червоного Хреста. А наступного разу ми поговоримо про членство у Товаристві Червоного Хреста і про волонтерську роботу. Я вам дякую за увагу. На все добре.